Знають, де найближче укриття і що не потрібно панікувати при повітряній тривозі. Школярі Могилева-Подільського пристосовуються до сьогоднішніх реалій.
Під час повітряної тривоги не панікувати і спускатися в укри... найближче укриття і чекати відбій.
Ти вже спускалась в укриття?
Так.
Чим займалась там?
Сиділа, ждала, коли відбій.
Все пройшло у вас позитивно, весело, ви не панікували?
Так. Ні.
Сьогодні у одній із шкіл міста рятувальники проводили єдиний урок безпеки. Вони розповідали учням, як діяти під час сигналу повітряної тривоги, поводитися з вибухонебезпечними знахідками та яким має бути вміст тривожної валізки.
Це робиться, щоб підвищити готовність. Наразі такий стан в Україні, що ми вимушені працювати в військовий час. Тому працівники шкіл, викладачі повинні бути готовими до різних ситуацій.
Також надзвичайники перевіряли алгоритм дій учнів та вчителів під час повітряної тривоги. Взявши особисті речі та одяг, школярі залишають приміщення школи та спускаються в укриття. Аптечка, санвузли, запас їжі та всі умови для безпечного перебування. Нині так виглядає укриття в одному з навчальних закладів Могилева-Подільського. Під час навчальної повітряної тривоги дітки встигли спуститися до сховища за п'ять хвилин усією школою. Як розповідають у навчальному закладі, кілька днів назад справжня тривога дітей не налякала. Кажуть, не було ні паніки, ні розгубленості, ні сліз. Попри те, що деякі школярі ще маленькі, до ситуації поставилися по-дорослому.
Тривога за увесь період освітнього процесу була тільки один раз. Це було перед навчальним процесом, десь хвилин двадцять дев'ятої. Вчителі були на вулиці, зустрічали дітей, і в цей час була повітряна тривога, ми організовано звели їх в укриття. Діти вели себе спокійно, безпечно, сиділи в телефонах, у нас працює там інтернет, вай-фай, так що діти взагалі, ну, не було такої тривоги. Закінчився, закінчився сигнал повітряної тривоги, дітки ще хотіли залишатися, бо їм було цікаво.
Рятувальники проводять такі заходи систематично у навчальних закладах громади, де дітки вчаться очно.
Саме головне, діти, раді чого ми тут працюємо і ви приходите в школу, це створення безпечного освітнього середовища. Те, що ми з вами зробили. І завдяки зусиллям вашого директора і працівників, ви бачите, яке зараз у нас найпростіше укриття зроблено. Мабуть, одне з найкращих в нашій територіальній громаді. Тому я хочу подякувати ще раз сьогодні, користуючись нагодою, всім, хто був причетний до того, щоб створити таке укриття. Ну а вам хочу побажати здоров'я, щоб ці тренування були тільки були тренувальними, щоб тривоги були тільки навчальними, а не справжніми. І здоров'я всім вам, гарних оцінок і щоб найскоріше була в нас перемога. Слава Україні!